Твоя сівалка може краще. Дивись, як ми прокачали Horsch Maestro. Ось ця партія пневматичних прикочуючих важелів вже готова для 24-рядної сівалки Horsch Maestro. Їхнє завдання – максимально якісно закрити борозну, запобігти утворенню ґрунтової кірки та гарантувати, що кожна насінина отримає ідеальний контакт з ґрунтом, вологу та всі поживні речовини в повному обсязі. Конструкція прикаток продумана, зварна. Головна фішка – всі важелі ми ставимо на втулки із загартованої нержавійки. Це дає надійний ресурс і ремонтопридатність, про яку стандартні вузли часто лише мріють. Ріжучі диски їжаки з Hardox. Ця сталь витримує найжорсткіші умови і стирається дуже довго. Прикочуючі коліщатка поліуретанові, полімерні, власного виробництва. Замість гуми, яка швидко стирається. Цей комплект стоїть на адаптері під Horsch, але ми робимо такі і під johndeere, Kinze, vaderstad, Gaspardo та інші бренди. Пакуємо надійно, як кришталь, щоб доїхало в ідеалі. Потрібен апгрейд техніки? Пиши марку своєї сівалки в коментарях. Підберемо рішення. Підпишіться тут про деталі для якісного посіву та відновлення техніки до стану нової.